Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про свіжі заяви Дональда Трампа і не лише Дональда Трампа, про те, що президент Зеленський, виявляється, досі не прочитав те, що узгоджено під час чергового, це вже шостого чи сьомого раунду переговорів українсько-американських. Підключаємо до розмови гостя, політолог Олексій Кошель з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Почнемо, звісно, з заяви Дональда Трампа. Він спілкувався з журналістами у Вашингтоні і сказав, що, за його даними, президент Зеленський ще не ознайомився з американськими мирними пропозиціями. Ну і далі він додав, що люди Зеленського нібито в захваті від цієї пропозиції, а ще сказав, що Росію ця пропозиція нібито влаштовує. Далі пряма цитата. «Думаю, Росія воліла би мати всю країну, якщо подумати, але, думаю, Росію план влаштовує. Не впевнений, що він влаштовує Зеленського. Його люди в захваті, але він його не читав». Що це, як це трактувати з дипломатичної, чи точніше ні, не з дипломатичної, з специфічної трампівської мови перекласти на людську?
Тут йдеться про трампівську дипломатичну мову, і все-таки мова дипломатії, вони завжди враховують, використовують мову сарказму, техніку доведення до абсурду, інші політтехнологічні прийоми, чи навіть не прийоми, це загалом така стилістика американської адміністрації останнім часом. Як її перекласти на звичайну мову? Ну, я думаю, тут цілком очевидні речі, що Володимир Зеленський читав, очевидно, і Макрон, і Мерц, і інші європейські лідери, які не мають відповіді на ключове питання. От чи може Україна піти на територіальні поступки? Для українського президента навіть незначні, навіть символічні територіальні поступки, не кажучи на те, щоб українські війська вийшли з Кременчуга, це, очевидно, дорівнює політичному самогубству. Ну, я загалом вважаю, що після скандалу із Міндічем електоральних перспектив Володимира Зеленського фактично немає. Ну і це, до речі, великий плюс, тому що в нього можуть бути розв'язані руки, це може бути шлях до непопулярних змін, непопулярних реформ. Тому у Володимира Зеленського зараз дійсно з'явився історичний шанс робити непопулярні рішення. Але зараз, якщо мова буде йтись про територіальні поступки, то ми можемо чітко говорити, що тут навіть подальші політичні перспективи не просто нуль, а нуль з великим мінусом і для нього особисто, і для його політичної сили.
І тому очевидно, що вся риторика Трампа, всі дії, всі заяви, і, до речі, за цими красивими словами є ризик, що ми можемо побачити дії щодо подальших обмежень України, ну, як мінімум, мови натяків, що от ми зараз зробимо перший, другий, четвертий крок, який відчує Україна. Це речі, м'яко кажучи, неприйнятні. А в Європі зараз триває дискусія. От я нагадаю вчорашні заяви Петра Павела, який говорить, що територіальні поступки України – це фактично поразка нас усіх. Чому він так говорить? Тому що Україна і Європа зараз цією угодою пов'язані нерозривно. Угода не лише про зупинку війни, угода про безпеку Європи. І це достатньо чітко розуміють. До речі, днями була чергова серія дискусій про використання 5-ї статті НАТО про безпеку Європи. Європа говорить про можливі контури можливих нових оборонних союзів, але це все із словосполучення можливих майбутніх, мова припущень. Знову ж таки, ці дискусії відбуваються лише тому, що відповіді на питання щодо мирної угоди, щодо поступок, щодо подальшого тиску на Україну, відповіді на це немає. А тиск, очевидно, буде. Тиск, очевидно, буде, ну, принаймні, коли зараз гарячі голови говорять, нічого страшного, в нас є Європа, чіткий, вірний союзник. Але варто не забувати, що Сполучені Штати – це держава номер один за геополітичною силою у світі, ну і принаймні низка міжнародних інституцій до них прислуховуються. І, до речі, низка європейських держав прислуховується до Вашингтона більше, аніж до Берліна.
Ну так, тому що, до речі, сам Дональд Трамп доволі зневажливо і його команда висловлюються про Європу.
До Брюсселя.
З одного боку, вони кажуть, що вони усуваються, і Європа сама має забезпечувати власну безпеку, окей. Але з іншого боку, вони кажуть також, що всі гроші мають спрямовуватися на закупівлю американської зброї, американської техніки, без жодних гарантій безпеки для навіть Європи, не кажучи вже про Україну. І отака позиція американської нинішньої адміністрації, особливо якщо згадати їхню нещодавно затверджену остаточну вже стратегію національної безпеки, де взагалі там, ну, дуже зверхньо висловлюються про всіх, по суті, хто навіть вважається союзниками. Мені здається, що якраз ну, цей тиск трампівський, да, в тому числі на великі країни Європейського Союзу, додамо Ілона Маска, який сказав, що взагалі Європейський Союз треба розвалити, щоб кожна країна сама, щоб кожна влада, кожен уряд представляв свій народ, який його обрав. Мені здається, що зараз ще й такий етап тиску на Європу.
Так, він відбувається в Європі в не найкращому стані. І ви знаєте, от ми зараз з вами говоримо на дуже непопулярні речі, тому що в Україні, я думаю, в багатьох європейських країнах от дуже вигідно говорити, виходячи з антиамериканської риторики. Але чи є підстави для такої риторики? Ну, по-перше, останні 80 чи майже 80 років у світі склалась модель, коли Сполучені Штати відповідають за безпеку Європи. І тому, коли Трамп говорить «платіть за себе самі», ті країни, які витрачають на безпеку і оборону, скажімо, 1,5%, до прикладу, Італія, вони роблять вигляд, що просто не розуміють американського президента. Інші намагаються домовлятись, говорять, давайте ми будемо платити 3,5 ВВП, але зашиємо в цій статті будівництво мостових переходів, які от придатні для військової техніки. Ну, вибачте, за такою логікою можна зашити і ремонт фасадів, і благоустрій, абсолютно все. І тому цілком природно, що з боку Європи така риторика, отакі ігри, це б я назвав швидше іграми, вони образливі для Сполучених Штатів. І якщо ми включимо виключно бізнесовий підхід, ну дійсно, чому Сполучені Штати повинні платити за безпеку Європи? І звідси пішов і тиск, звідси пішла і дуже небезпечна риторика, це пік небезпеки, це от перехід червоних ризик про те, що Сполучені Штати як член НАТО можуть не гарантувати безпеку своїм європейським партнерам. Це вже велика небезпека в тому, що міжнародні безпекові альянси, ну ми говоримо про НАТО, про ключовий альянс у світі, він перебуває на, от, власне, найбільша слабкість альянсу з часів створення, коли відсутня відповідь на ключове питання: безпекові принципи спрацюють чи не спрацюють. І в цьому величезна біда, і тому дійсно Росія вчора заявила, я думаю, що там не тільки заявили, відкорковували шампанське про те, що їм подобається безпекова доктрина Сполучених Штатів. Ну, насамперед, тому що там є відповідь на ключове питання, ну, відсутня, вірніше, відповідь на ключове питання зобов'язання Сполучених Штатів номер 2, і друге, така перша публічна принизлива риторика на адресу Європи. І хтось може сказати, оборонна доктрина – це лише, військова доктрина – це лише один з небагатьох документів, скільки там, разом з обкладинкою 33 сторінки. Ні, це той документ, який лягає в основу розробки політик.
От точно так само, як в нас, низка депутатського корпусу зневажливо ставиться до послання президента до парламенту. От, мовляв, черговий інформаційний привід. Ну, так говорять невігласи, які не розуміють, що цей механізм запроваджений Конституцією, і він знову ж таки лягає в основу розробки політик. Тобто такі документи – це певний дороговказ для чиновників, для підрозділів, для формування напрямків роботи, а з військовою доктриною це для бізнесу, для військово-промислового комплексу. Тобто це більш ніж серйозно, це не медійний привід, і, до речі, Європа це розуміє.
Так, ну і власне Європа. Сьогодні ж запланована зустріч у Лондоні. Значить, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, президент України Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон, який наприкінці минулого тижня з середи по п'ятницю, точніше, був у Китаї на запрошення китайської сторони. Ну і канцлер Німеччини Мерц. От зараз це буде там, я не знаю, устаканювання на чотирьох. Що ви від цього очікуєте?
Ну, перше, якщо розглядати міжнародні події, ми їх розглядаємо насамперед в форматі егоїзму. Що це дасть нам? Як це призведе до зупинки війни? Візит Макрона до Пекіну, він навряд чи планувався як результативний, але зараз ми чітко бачимо після завершення візиту, що він відбувся із знаком мінус. Ну, там навіть дозволяли припущення, там ледь не шантаж Китаю, як подавали медіа. Ну, це емоційно, але приблизний підтекст був. Тобто реального результату не було, ну його, власне, і не могло бути з самого початку. Що ми можемо говорити про найближчі візити, які от відбудуться буквально там ось-ось з лідерами Європи? Ці візити потрібні. Кожен візит для нас грає роль, тому що кожен візит завершується, ну, принаймні, з дуже маленьким результатом, чи більшим результатом, чи з приводу зброї, техніки і подальшого фінансування. Ну, поки що найбільша біда в тому, що ми маємо величезний провал по фінансах. Європа традиційно, як завжди, не поспішає прийняти рішення. Тому якщо цей візит наблизить нас, дасть поштовх для прийняття рішень, і тут я дуже обережний оптиміст, от дуже обережний, цей візит буде результативний в будь-якому разі. Але не варто забувати, що у плані зупинки російсько-української війни, от зараз я скажу дуже непопулярні речі, але наш найближчий партнер – це Сполучені Штати, не Європа. Європа не має можливостей змусити Путіна сісти за стіл перемовин. Ну і зараз вже не йдеться про перемовини, йдеться про певні результативні кроки щодо мирного врегулювання. Друге, Європа не має спільної позиції. І Європою рухає егоїзм. Тобто є позиція Східної Європи, яка зі страхом дивиться на Росію про те, що після України вони можуть бути наступними. Ну, насамперед дивляться країни Балтії. Ну, там, до речі, і переполохи в Румунії, які говорять про неготовність. І це негативний сценарій для кожного. По-друге, Європа не має спільної позиції в питанні тиску на Росію. В Європі занадто багато внутрішніх проблем і занадто багато, давайте говорити чесно, проросійських впливів. Починаючи з того, що партія «Альтернатива для Німеччини», яка сьогодні має рейтинг там в районі 23-24%, ну, останні цифри, які я бачив, кожен четвертий виборець. Є дослідження, що вона взагалі фінансувалася раніше із коштів російських олігархів. В цьому проблема, в цьому величезна проблема. Тому включаємо егоїзм, і поки в Європі будуть негаразди, нерозуміння, ми повинні розуміти, що в мирних домовленостях Європу цікавить не територіальні поступки чи не територіальні здобутки України, не інші питання, там, не гуманітарні питання щодо мирних переговорів і не перспективи повернення наших земель. Європу цікавить лише одне – гарантії захисту Сполучених Штатів, ну і певні рамкові бачення можливості щодо того, щоб війна не прийшла у Європейський Союз. Це ключові речі.
Добре, давайте тепер до українських внутрішніх історій. По-перше, вже з'являються прогнози, що на весну, да, коли будуть ухвалювати, наприклад, закон про реєстрацію платниками податку на додану вартість ФОПів, да, отут можуть початися якісь вуличні, умовно кажучи, протести чи якісь, навіть деякі пишуть уже про заворушення, проблеми з Міжнародним валютним фондом і з можливостями фінансування від Європейського Союзу, тому що, ну, я можу казати лише, що воно сталося після, а не обов'язково внаслідок. Але наші міндічгейти, оці всі відставки, це те, що якраз додало козирів не анти, а україноскептичним силам. От мені здається, це теж важлива частина, да, коли і ми самі, ну, скажімо так, даємо карти тим, хто нас не дуже любить.
Ну, перше, щодо ФОПів і домовленостей з Міжнародним валютним фондом, я думаю, що нам не треба сприймати міжнародні фінансові інституції, знаєте, як маньяка, який стоїть із сокирою і говорить: я вб'ю ваш малий бізнес. І тому багато результатів домовленостей – це результат, це наслідки також того, що українська сторона не спрацювала, не змогла відстояти наші інтереси.
Ну, точно так само, як історія з ПЕПами, тобто політично значущі особи, якщо дослівно перекладати, люди, які перебували на державних посадах, там, чи політики, які перебувають під постійним фінансовим моніторингом. Ця історія також доходить до абсурду, коли, до прикладу, є політична партія, яка має нульовий фінансовий звіт, існує лише на папері, а керівники там обласних організацій цієї партії зараз не можуть спокійно жити. Тобто там для батьків керівників обласних організацій проблема оформити картку в банку, я вже не говорю про інші речі. Тобто від нас також не вимагав бути чемпіоном світу по абсурду і по імітації боротьби з корупцією. Тобто корисні ідіоти, очевидно, з українськими прізвищами і українськими паспортами не відстояли нашу позицію. І, до речі, нас чекає в майбутньому чергова хвиля обговорення щодо так званих ПЕПів, послаблення цих рамок до розумних меж. Тому в питанні ФОПів у мене враження, що українська влада також перестаралась, не відчуваючи реалії, не розуміючи реалій війни, не розуміючи економічних реалій, вони просто вирішили бути чемпіонами світу. Ну так у нас склалось в українській владі. Тому з ФОПами принцип може бути лише один. Там, де ФОП працює для забезпечення своєї родини, для виживання банального, для комфортного життя, не для розвитку, там навантаження, абсурдні нововведення, вони повинні бути просто мінімалізовані, просто формальними. Ну, так працює в усьому механізмі, в усьому розумному ліберальному світі. І тому, власне, коли говорять про заворушення, коли говорять про там можливі інші протестні акції з боку ФОПів, ну зараз для цього підстав немає, але якщо влада буде діяти необдумано, такі ризики можуть з'явитися, звичайно.
Добре, дуже дякую за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був політолог Олексій Кошель. Говорили і про чергові етапи російсько-американських, а тепер уже на сьогодні заплановано. Я нагадаю, на сьогодні має відбутися візит президента України Володимира Зеленського до Великої Британії. У Лондоні запланована зустріч між, значить, прем'єром Великої Британії, канцлером Німеччини, президентом Франції та президентом України. Ну, от подивимось, чи буде якась інформація про те, що вони там узгодили, тому що, ну, якщо так трошечки ширше взяти, то принаймні останні 2 тижні ми обговорюємо кількість пунктів чи там зміну кількості пунктів у якихось планах, хоча деталей цих планів По суті не маємо. Тобто обговорюємо, як на мене, якісь ну не першочергові і не першоважливі, якщо так можна висловитись, речі. На завтра запланований візит президента України до Італії. Шановні, зараз ми зробимо невеличку паузу, ну і після новин продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.